У Львові ми коли почали цікавитися, я особисто почала знайомитися, прийшла в райдержадміністрацію, кажу, дайте мені мою справу, щоб я познайомилася. А ви знаєте, це забрали все, воно звели все в один район. Воно лежить в Франківському районі. Ну, виникає запитання, то ви що вже гамузом, вже наші справи всі звезли в один район і вже там сортуєте, якому пану яку справу? Ви розумієте, що то відбувається?
Да, вони там між собою, да, йде купівля-продаж.
Ви вже там карту розкидаєте, кому купі, продай, кому, хто буде моїм босом, власником. Це тільки так. Я, не, я це теж вам не можу сказати на сто процентів, що, що це точно так. Але моя інтуїція саме мені то підказує, що це саме так, що вони вже звезли всі справи в один район і вже будуть там ділити між босами. А босота буде сидіти з правом власності, яке вже теж забрали, і поділять нас на босів і босоту. Це такий в них поділ буде. І ви побачите, ким ми будемо за два-три роки.
Це якщо ми до- бо- дозволимо їм це зробити.
Якщо ми
Якщо дозволимо.
Дозволимо. Так.
дозволимо, ми ще маємо шанси поки що, поки вони не оформили те О С Б Б і поки ми їм не підписали ті документи.
Зараз,
Це ще поки що буквально лишилось небагато часу, щоб ми відстояли своє не право власності, а відстояли свою власність, яка нам надана у відповідності до законів про право власності.
Так, так. Так. Так.
І хай вони ті маніпуляції, ми вже в кінці кінців теж почали зображати, що нами маніпулюють, маніпулюють термінами, маніпулюють законодавчими актами, маніпулюють словами, словоблудством займаються. Кожна людина, ми самі, я теж спочатку думала, ну я маю право власності, я не задумувалася. А коли пішла оформляти в Б Т І документи, е, переоформляти, дивлюсь, мені пишуть зовсім інші.
Угу.
Пишуть, Б Т І власники, обласна рада. Я кажу, а чому обласна рада Б Т І? А я хто? А мене вже там не вписують. І мені просто стало страшно, я, пере, я призупинила те переоформлення.
Угу.
коли людина е, хотіла поширити свою право власності до, е, ну, збільшити, да, да, площа, да, да.
Тому що це просто страшно. Ні, ну в мене міняється площа, там є зміни, то я вже ті зміни не хочу вносити, бо я мушу вичекати, розібратися. Я тоді почала запити робити, цікавитись тим, думати, а що ж таке, а що ж відбулося? А чому так?
Угу.
Розумієте?
Угу.
Тут просто треба включати логіку, бо з законами так легко, як ти логічно думаєш, то ти побачиш ту різницю. Ну як ми перестанемо логічно думати, то ми, ми так і все за чисту монету приймемо. Розумієте?
Угу. Угу.
От ми приймали за чисту монету. Бо як то можна не вірити чиновнику, який дав присягу на вірність Україні і служити нам, так? Він порушує присягу, за порушення присяги є срок тюремний, є кримінальна відповідальність.
Вони, вони обіцяли, що вони державну таємницю ще якусь бережуть, а най мені розкажуть, що в чому суть тої державної таємниці, якщо нас можуть проглядати з любої країни в наших реєстрах все, що ми маємо, хто ми є, дані всі наяву, то яку вони таємницю зберігають?
А ще заміна паспортів.
Військові, військові дані всі, всі обна- обнародовані, всі, кому не лень, ходять, тут ніякої границі нема.
Чи...
То що, то яку вони таємницю зберігають? І кому вони ту таємницю давали присягу зберігати? Ну от в логіку включаємо. Ну, ну розумієте, інакше
Так, так, так.
Абсолютно, абсолютно.
включаємо логіку. Кому ти присягав на вірність? Моїй державі, мені чи чужій державі? Це питання в мене вже виникло конкретно. Ти таємницю зберігав? Яку таємницю? Про що? Що мене будуть дурити і ви нікому не скажете? Виходить, таку таємницю вони зберігають. Бо інакше вже таємниць нема, все вже відкрито. Нас вже розсекретили на всі сто. Хочеш, американські ходять тут війська, хочеш російські, хочеш, хто хочеш. Хто хоче, заїжджає, хто... То яку вони таємницю зберігають? Та таємницю, що нас обікрали, і вони зберігають це в таємниці.
Оце, оце головна, оце головна
Да,
Це головна таємниця.
таємниця. Так, так, так.
Давайте подумаємо всі добре. Ну що не так?
Так, так. Все правильно, я з вами
Ну все.
да.
згоден, так.
Ну, таке доповнення у нас вийшло.